Всім привіт-привіт! Ви просили мене, щоб я зазняла ролик про те, що я поставила в свою валізу. Попри те, що тут в мене ще є моя донечка, яка ніяким з кроків не дає мені зрозуміти, чи будуть скоро в нас пологи, чи ще ми будемо чекати все-таки сорокового тижня. І скажу вам так, як є, що складала я цю валізу два тижні назад, і я вже навіть сама не пам'ятаю, що я туди наскладала. Тому поїхали! І, звичайно, що ми не можемо забувати ще про те, що на наступному тижні ми а, починаємо переїзд на інше наше житло на наступний цілий рік. Через те в нас тут, в цій квартирі, залишилося дуже мінімум речей. І, в принципі, оця валіза, яка чекає свого часу. Ну що ж, я присідаю швидесенько на цю подушку і покажу все, абсолютно все, що в нас знаходиться в цій валізі. А, найперше, тут є чотири таких прокладки, а, це після родових, всередині типу з льодом, тобто їх треба встрясти і вони почнуть ставати холодними, наскільки я знаю. Далі у нас є для квіточки нашої памперси. Одна упаковка вологих салфеток, які, в принципі, тільки на водичці, дев'яносто дев'ять відсотків водички. Я не знаю, чому ми взяли це масло з собою також в роддом. Ну, може, воно нам пригодиться. А тут дез... як це? Дезінфектант? Ні, як воно називається? Для того, щоб дезінфікувати руки. Те, що я вам показую, що тут знаходиться, тут ще є Стела, яка також хоче показати вам, що тут є. Далі. Це моя нічна сорочка. Ми купили таку, що спереді вона розмикається на грудях, і ззаді вона, в принципі, повністю розстібається. Два бюстгальтери на таких застібочках, дві ковдрочки для нашої квіточки, одна отака плотніша, одна отака муслінова, тонесенька. Це, в принципі, для мого чоловіка, можливо, буде заходити зі мною в душ, тому що мені, можливо, буде важко а, переносити перейми. То для цього треба, це називається, плавки. А це мої післяпологові труси, я взяла їх три пари, хоча їх в пачці йде десять, але пише, що їх треба тільки взяти три в пологовий, тому що тут в пологовому тебе ніхто довго тримати не буде. Далі тут в мене є трішки <laughs> моїх різних штучок, антипаспірант. Тут в мене шампунь без запаху, тут в мене гель для душу, декілька прокладок, не знаю, чи буде треба чи ні, крем для рук, зубна паста. І ще я взяла от таких дві масочки, це патчі, це масочка, тому що мені здається, що мені захочеться трішки відновитися і зробити якусь б'юті хвилинку для себе. Можливо, такого і не буде, але на всякий пожарний, нехай це буде все зі мною. Ми з чоловіком придбали мені такий гребінець. Тут пише «It's not pain, it's power». І мені дуже подобається, і в принципі я його зможу отак стискати, коротше.
І, можливо, не буду так сильно відчувати болю, якщо він буде. Тому що ніхто ж не знає, можливо, болю і не буде. А можливо, буде він не такий сильний, як мені там здається. Я взяла собі три пари аж носків, а тому що я дуже змерзаю. І я не знаю, можливо, мені буде холодно, а можливо, це просто те, що буде мені так нагадувати трішки про дім. А, бо я останнім часом чомусь <laughs> постійно думаю про те, що мають бути всі абсолютно речі мої, а не з лікарні, хоча там в пологовому вони також всі речі практично кажуть, що дають, але мені чомусь зараз стало дуже важливо на дев'ятому місяці, щоб все моє було зі мною. <laughs> Далі у нас є місце, де ми склали всі речі для нашої малесенької квіточки. Тут є речі, які на виписку. І на виписку я взяла аж три комплекти. Ви не подумайте, це не то, що я там хочу три комплекти вдівати малишку нашу. Просто я не можу поняти, що мені треба буде. <laughs> Через те я вирішила взяти все. Це ми купили останній такий набірчик, це бодік. І такі штанішки, боже, подивіться, які вони малесенькі. Такі малесенькі штанішки з кроликами. Взяли носочки одні. Це також комплект, бодік і штанішки. І це ще один комплект штанішки і бодік. І тут ще є пов'язочка. Я не знаю, навіщо я цих скільки речей набрала, але ви мене навіть не запитуйте. Я просто думаю, а може треба буде, і я от буду мати. Ну, а якщо не треба буде, то нічого, привеземо додому. Так все одно дитину треба буде в щось вдягати, правда? Через те воно, воно знадобиться. Тут е, два, ні, три, ні, два. Два бодіки. Не питайте, чого я їх взяла. Е, один чоловічок. Ще один зараз докладу, тому що е, оцих чоловічків треба також два в пологовий. Має бути в загальному в пологовий два чоловічки, е, має бути одяг для виписки і, здається, один чи два бодіки. Вони там вписали, ну я та мама, яка любить взяти от всього багато. Тим більше є ціла валіза, то чого собі не дозволити скласти все, що тільки хочеться. А далі у нас є носовички. Це також я просто взяла, бо тому що розумію, що може мені знадобитися через те, що у мене є практично всю вагітність риніт вагітних. Далі тут у нас на англійській мові Mother's Medical Information. Тут все я прописала для чоловіка, те, що можуть вони запитувати. І для того, щоб мене ніхто не турбував, я от прописала тут. А через те можете також так зробити, для того, щоб вас ніхто не відволікав в процесі, коли будуть проходити перейми. Для нас Birth Plan, типу план пологів. Тут на українській і на англійській ми собі зробили. Це для лікарні. Тут не так багато ми всього вписували, але ми вписали ті моменти, які я б хотіла, щоб вони узгоджували зі мною або з моїм чоловіком. І отут зразу ми прикріпили мою health-картку, тобто карта здоров'я, мої права, тобто моя ай ді, і прикріпили ще, виходить, Alberta Health Benefit. Я не знаю, чи це потрібно, але ми вирішили все-таки його прикріпити тут також. Попри те, є рекомендація того, що ми маємо мати з собою ручку, яка буде писати чорним. Я приготувала аж дві і таких красивих. Hello Beautiful або Positive Viber. Ну, не знаю, мені хотілося, щоб все було максимально красиво, тому що це такий етап, ви розумієте, от не знаю. От наступні рази в моєму житті по-любому воно буде не так, як зараз. Через те я зараз максимально кайфую, насолоджуюся і показую вам, що тут відбувається. Ми ще купили от такого чоловічка, красивенького з сердечками, і його також зараз доскладаємо всередину. От халат мій, яким вже Стела почала гратися. А, я вирішила, чому взяти ще цей халат, через те, що мені запропонувала одна дуже хороша фотограф, що вона приїде в пологовий і зробить нам декілька фотографій. Я, звичайно, що захотіла бути красивою, новоспеченою мамою. Ми з чоловіком пішли, придбали от мені такий халат. А зараз вам ще покажу, що ми придбали з снеків. І, звичайно, що для тих, кому це актуально, я залишу внизу під цим відео абсолютно весь список того, що потрібно мати з собою в пологовому. От я вам показую, оцю книжку нам дали в матерніті центрі Alberta Health Service, тобто від нашої провінції. І тут, я вам не скажу вже на якій сторінці, але тут є цей список, що вони вважають, що ти маєш мати з собою під час е, того, як ти приїдеш на пологи. Ще швиденько вам покажу, що ми купили отакі е, льодики для того, щоб, можливо, прикладати мені на спину, або е, в загальному для того, щоб <laughs> охолодити потім чи груди, чи так далі. Це навіть зараз я деколи собі прикладаю. Для снеків придбали мигдаль, інжир і отакі міні-печива в Костко, по дві штучки, в яких в складі, в принципі, вівсянка, банан, трішки цукру, бо ми знаходимося в Канаді, і, звичайно, попри то там трішки протеїну щось є. Це для того, щоб перекусити, якщо будемо не в стані тому, щоб замовити якусь їжу з громадського харчування якогось закладу. І, в принципі, вода – це те, що потрібно також взяти з собою, тому що вони в пологовому, не знаю, чи надають чи ні, але вони вписали в цей список. На сьогодні все. Надіємося, що наступне відео вже буде з нашою донечкою, яку я буду тримати тут біля себе. Обнімаю всіх та не забувайте. Головне для вагітної – це її спокій, її внутрішній стан і стан її дитини.